Опівночі спалахнув металевий контейнер у Дубному. Люди повідомили пожежників, що з контейнеру, розташованого напроти місцевого ринку, видно дим.
Дійсно було з металевого контейнера дим чорний. Він закритий був, розмір невеликий, два на три. Зірвали замки наші працівники з цього контейнеру, відкрили двері і за допомогою водяних стволів швидко ліквідували загоряння. На щастя, контейнер був пустий, в ньому нічого не було, знаходився тільки там холодильник і електрощитова. Орієнтовна причина загоряння і орієнтовна причина пожежі – це коротке замикання саме цього електролічильнику.
Товару на момент загоряння у контейнері не було, тож вогонь сильних збитків не завдав. А от у Рівному в цей час могла вигоріти ціла майстерня з ремонту автомобілів. У цегляному приміщенні майстерні на вулиці Павлюченка загорівся сміттєвий бак. Найімовірніше, кажуть рятувальники, пожежу спричинив недопалок.
Вже на місце події виїхали два пожежно-рятувальні підрозділи, також швидко ліквідували загоряння, там охоронець був на місці, відкрив двері, швидко ліквідували загоряння і не допустили розповсюдження вогню. Наразі також власник встановлюється і причина пожежі встановлюється. Ну, вже можна сказати, що орієнтовна причина пожежі – це необережність при поводженні з вогнем невстановленої особи.